Вчасно про найважливіше з життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Головні теми випуску. Свято головного документу країни. В Ужгороді відбулися урочистості з нагоди Дня Конституції України. З лелекою в серці закарпатська міліція провела конкурс дитячих робіт. Кращих нагородили. Молоді обличчя Закарпаття. Фотовиставка, приурочена до Дня Конституції України, відкрилася в приміщенні Закарпатської О Д А. Творчу еліту краю, науковців, учасників бойових дій та волонтерів відзначили державними нагородами. Приурочили захід до Дня Конституції та сімдесятої річниці возз'єднання Закарпаття з Україною. Урочистості у фоє Закарпатської обласної державної адміністрації відбулися за участі керівництва краю під супровід камерного хору «Кантус». Керівництво краю зазначило, відзначати історичні події варто, проте у теперішніх реаліях необхідно робити відповідні висновки, не забуваючи про те, що відбувалося на Київському майдані та на сході України.
Я пам'ятаю ту ніч, той день, переймався цим всім, був біля телевізора, молодий депутат районної ради, я спостерігав, як був підприємцем, як вся Україна чекала цього, цього закону, за яким ми маємо жити.
Сьогодні кожен з нас думає, що таке День Конституції. В когось це вихідний день, в когось державне свято. А ми повинні задуматися над іншими речами. Перше, що ми добули, маючи Конституцію? Що нам не вдалося добути, маючи її? Що ми повинні зробити, щоб наш народ жив гідно? Сьогодні українці доказали зброю в руках на Майдані, що вони можуть самі будувати свою державу.
двадцять шостого червня в Україні відзначають День кримсько-татарського прапора. В цей день в країні стартувала кампанія «Два прапори. Єдина країна», яка символізує єдність українського і кримсько-татарського народів. З лелекою в серці саме під такою назвою закарпатська міліція провела конкурс дитячих робіт. Протягом травня діти з усіх куточків області надсилали малюнки, вірші та фотографії на тему любові до рідного краю та батьківщини. Серед сотень робіт обрали п'ятірку кращих, переможців нагородили грамотами та цінними призами. І зі слів організаторів, такі конкурси сприяють патріотичному вихованню молоді та популяризують роботу міліціонерів серед молодого покоління.
В М В С України Закарпатської області в травні місяці був оголошений конкурс «З лелекою в серцю. В серці». Вікова категорія не вибиралася для того, щоб охопити максимальну кількість дітей.
Ш- е, Лелека вибраний, тому що це для України символ батьківства, символ любові до України.
Моя мама побачила в газеті оголошення і сказала про це мені. А я вже вирішила написати е, вірш на цей конкурс, тому що я хотіла показати єдність, що Україна єдина і що вона повинна перемогти, і що вона буде єдина.
двадцять третього червня п'ятеро закарпатських військових, які отримали поранення в АТО, поїхали на лікування до Будапешту і там зіткнулися з мовною проблемою. Лише один з наших володіє угорською, але фізично не може допомогти усім своїм побратимам порозумітися з лікарями. Але хлопці не розгубилися і написали про цю проблему іршавському волонтеру Віталію Світлику. І вже за годину до наших військових у Будапештський шпиталь летіли місцеві українці. Швидка координація дій і кожен день відвідування хлопців у місцевих волонтерів розписаний. Усю організацію взяла на себе Світлана Момот.
Нам досить швидко вдалося зорганізуватися для організації допомоги хлопцям. Мені в день написала вчора Наталя Штефаняк з Ужгорода, волонтер. І ми буквально за кілька годин вже організувались, хто піде перший до хлопців, їх провідає, знає, які в них потреби, що потрібно принести. І вечором вже пішла їх провідати друга група, віднесли продукти. І так далі зорганізувались на відвідання поденно. Вчора в день пішла одна жінка від нас, волонтерка, вона поговорила з лікарями. Я прийшла до них не перша, але думаю, що не настільки несподіванкою, тому що, думаю, в Україні вони також звикли до уваги волонтерів. І, ну, вони були, можу сказати, що їм було приємно нас бачити. Серед хлопців є один хлопець, який сам розмовляє угорською мовою, але оскільки в нього поранена нога, він на милицях, то, звичайно, він не може бути поряд з усіма іншими хлопцями.
Показати активну молодь через світлини. двадцять дев'ять фоторобіт професійних фотографів та аматорів було подано для участі у фотовиставці «Молоді обличчя Закарпаття». Єдиної тематики не було. Головна умова – молодь, яка займається улюбленою справою та живе активним життям. Перше місце посіла робота фотографа Валентина Кузина, друге присудили фотомайстру Павлу Чижмарю, а третє виборов аматор, наш військовий Сергій Братасюк зі світлиною, зробленою в зоні АТО. Всі світлини, представлені на конкурс, розміщені у фоє Закарпатської ОДА. Триватиме фотовиставка два тижні.
Членів журі у нас було троє – це Сергій Попов, Денис Миколайович Ман і Алла Хаятова. Справа в тому, що визначали журі насправді кожен окремо фотографії і кожен окремо визначав переможця. Якщо друге, третє місце у нас, ну, майже думки співпали, то з першим місцем у нас було, ну, три різні фотографії. І Вибрати було дуже важко, тому ми ну, так ходили трошки по адміністрації, питалися думку людей. Ну, на основі того ми і визначили перше місце.
Перемогла фотографія репортажного характеру із фестивалю «Довжанська фіра», який проходив, власне, в Довгому, і кон- фестиваль присвячений тематиці коней і людьми, які з ними працюють. І це буквально кілька тижнів тому відбулося. Зовсім свіжа фотографія, яка ще ніде не публікувалася. І на ній зображений хлопець і в протилежному кутку кадру контрабас на фоні паркану і гір.
Спортивній молоді присвячується. Навіть у складні для країни часи вітчизняні спортсмени продовжують тішити українських вболівальників. Спортивні здобутки на міжнародній арені – привід хоч ненадовго відволіктися та порадіти за талановиту молодь. Закарпаття у цьому сенсі не пасе задніх. Шлях здорового способу життя та спортивних досягнень тільки в області обрали тисячі громадян. Близько сотні з них отримали звання майстра спорту України. Яка вона, спортивна молодь Закарпаття? Дивіться далі в сюжеті.
Сноубординг – популярний для закарпатців вид спорту. Воно й не дивно, адже гірська місцевість покриває вісімдесят відсотків території області, тому умови для катання на сноуборді у закарпатців одні з кращих в Україні. Це підтверджує і той факт, що кращий сноубордист країни – закарпатець. Знайомтесь, Йосип Пеняк, майстер спорту міжнародного класу зі сноубордингу, багаторазовий чемпіон України та переможець фіналу Кубка Європи дві тисячі дев'ять. Секрет успіху, зі слів спортсмена – багатий досвід.
Я вже дванадцять років катаюся, я суперників знаю, хто як їздить і що від них можна очікувати. Тобто, ну, я сам якби деколи перестраховуюся, деколи треба додати. От, напевно, моя майстерність, то, що я вже катаюся давно.
Фізична форма сноубордиста сягнула піку. тридцять один рік для спортсмена – поважний вік. Тепер увагу потрібно звертати на підготовку підростаючого покоління, яке в майбутньому гідно представлятиме Україну на міжнародній спортивній арені.
В Закарпатье сейчас есть молодые перспективные спортсмены, которые придут на смену. И той же Чиндак, Йосиф Пеняк, он тоже не вечный, он уже взрослый спортсмен, ему уже больше тридцати лет, поэтому есть в Закарпатье спортсмены, которые придут на, на смену, на смену лидерам.
В одному з залів Еф Ес Те «Динамо» надвідповідальне тренування. Заслужений тренер України Анатолій Герей готує сина, теж Анатолія, на цьогорічний чемпіонат світу з фехтування, що відбудеться у Москві.
І зараз якраз основний старт, чемпіонат світу, то якби дає тройний, тройні очки. Якщо рядовий етап Кубку світу дає е, один коефіцієнт, так там три. Підготовка йде нормально, скажімо так. Зараз він хороший, е, в кондиції, хорошій фізичній формі, з технікою так нормально все. Ну і підточимо ще в Кончі-Заспі і Головне, щоб на змаганнях психологічно він видержав той тиск.
До столиці Росії на змагання прибудуть найсильніші фехтувальники планети. Вони будуть виборювати право на участь у Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро. Шанси у закарпатця високі. Впродовж останніх років Анатолій не раз демонстрував високий клас на міжнародних змаганнях.
Ну, у дві тисячі восьмому році о, завоював бронзову медаль чемпіонату Європи до двадцяти трьох років. Тобто ж вона якось почала так відкрила світові медалі. Срібна медаль чемпіонату світу юніорського, срібна медаль дорослого чемпіонату світу, о, бронзова медаль всесвітніх студентських ігор і також медалі о, бронзового гатунку європейських чемпіонатів.
Тепер до гри мільйонів. Якщо говорити про епоху талановитої футбольної молоді Закарпаття, перше, що згадується, період п'ятдесятих років ХХ століття. Йожеф Сабо, Василь Турянчик, Михайло Коман – тоді юні віртуози, котрі вибороли право грати у київському «Динамо». Їх пам'ятають до сих пір. А що з сучасною молоддю?
Чекаємо команди, чекає і Торсида київського, і
Матч проти столичного «Динамо». Ужгородці програють киянам з рахунком шість нуль.
цей гравець дев'яносто шостого року народження.
В'ячеслав Грозний вирішує зробити заміну.
Ну і юні вихованцем Ужгородської Говерли.
У післяматчевому інтерв'ю наставник ужгородців пояснив вихід Юрія Томи на поле.
Через себе, отримуючи передачу з флангу від
Юра Тома я дав спеціально йому вийти проти київського «Динамо». От, на тому великому стадіоні. Цей хлопчина, який тренується з першою командою дев'яносто шостого року. Кожна талановита дитина Закарпаття має шанс. Вона отримає цей шанс.
Сам Юрій про той матч згадує з посмішкою.
Грався Іван Родич.
Такого від тренера не очікував.
Ну, там п'ятнадцять хвилин лишалось до кінця, він скаже, ну, каже, іди перевдягайся.
дев'яносто шостий.
Ну, чесно, не було дуже мандража, ну, був рахунок уже пристойний.
Ну да, да.
Після ігри привітали, звісно, там і в соцмережах писали.
Проте така довіра тренера місцевій молоді скоріше виняток із правил, адже кваліфікованих виконавців у області бракує.
А в Запоріжжі там вкладають в футбол, ну, вже декілька десятків років, в дитяче-юнацьке, декілька десятків років, все побудовано. Я то знаю, я працював не один день там. Я знаю, в Металурзі, в Торпедо, в Металурзі двічі працював, в Торпедо, дуже хороша школа, дуже багато вихованців, вкладаються в, дитя, в дитячих тренерів, в інфраструктуру. Поки цього не буде тут, не буде. Не буде системи. Зрозумійте, конвейер не запустити, якщо системно це не робити. Так, випадково якась дитина талановита в селі якомусь з'явиться. Ну, відвезуть її в Шахтар, Динамо, Дніпро чи в Карпати, ще куди-небудь. Там є умови для того, щоб дитина росла. Є умови, щоб дитина доростала до збірної. Де тут умови? Де вони тренуватись будуть, ті діти?
Юрій Тома подає надії. Висока швидкість та майстерний дриблінг і, головне, гольове чуття.
Зараз футболіст грає в одному з лідерів обласного чемпіонату Ф К «Ужгород», команду, яка має високі шанси виступати у другій лізі чемпіонату України. Таким чином, у талановитої закарпатської молоді з'явиться шанс зростати у професійному футбольному турнірі країни. Закарпаття багате на спортивну молодь, на спортсменів, які вже здобули десятки престижних нагород, на спортсменів, котрі наполегливими тренуваннями готуються підкорювати спортивний олімп.
Музика вихідного дня. У неділю двадцять восьмого червня о сімнадцятій годині у Закарпатській обласній філармонії відбудеться концерт естрадно-духового оркестру під керівництвом Володимира Співака. Захід присвячено Дню Конституції. Артисти представлять програму української патріотичної музики та пісенної лірики. Воїнам АТО вхід безкоштовний. Для Закарпатської обласної філармонії це останній недільний концерт сезону, а цикл заходів «Музика вихідного дня» буде поновлено вже у другій половині серпня.
Вся концертна програма построєна на творах українських авторів, і не тільки українських, але українська музика буде звучати. Буде виконуватися і фольклорна музика, і популярна музика, і патріотична, само собою, тому що час такий. Я думаю, надіюся, що ми в фіналі концерту нова пісня прозвучить Олександра Злотника «Нам є що захищати». Я думаю, що це актуально на сьогоднішній день. Жителі міста Ужгорода та гості нашого міста, запрошуємо вас на концертну програму естрадно-духового оркестру, яка відбудеться двадцять восьмого червня о сімнадцятій годині. Це буде неділя, вихідний день. Будемо раді вас бачити в великому залі обласної філармонії.
Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. А я з вами прощаюся. На все добре.